Отче, мене цікавить одне питання. Якщо маєте час та бажання, ага, вашу відповідь. Чи може людина бути православною, поважати Бога, але разом з тим слухати такий жанр музики, як black metal, не приймаючи його ідеї? Ну, я не знаю black metal, я знаю Black Sabbath, така є група, а heavy metal – це як стиль, та? Ну, але розумієте, що музика – це річ, яка виводить людину на емоцію. І когось, комусь подобаються такі емоції, комусь такі. Ясне діло, що е, якщо слухати ті тексти, які там звучать в, у тих піснях, ну, якщо брати, наприклад, групу ей сі ді сі, там, чи Scorpions, ну, Scorpions ще так собі, ей сі ді сі, вони досить такі, ну, як є така група «Сектор газу», так? Вони, вони матюкаються і, і там диявола прославляють, і так і трохи в шутку, трохи не в шутку. І, і тому діло в тому, що ця музика пишеться для того, щоб створити емоцію. Я не думаю, що це якась як релігія, ідолопоклонство або ще щось. Але я за те, щоб все-таки все, що ми слухаємо, ми тим себе наповнюємо. Там є така, у них є концерт такий, називається «Дорога в пекло», чи як щось таке. Ну, зрозуміло, що християнин, який ходить до церкви, він не буде навіть повторювати за ними співати то. Тому я не раджу слухати от всякі такі групи, і не обов'язково там якісь там heavy metal, бо є дуже, дуже гарні композиції, наприклад, такі, там такі спокійні в них є, да, такі мідлячки такі, досить непогані і досить з гарними серйозними словами, хоча, правда, то англійська мова, ну все рівно. Але <clears throat> є дуже багато і українських пісень, які несуть в собі не дуже позитивний зміст, так? І тому не тільки heavy metal, там, чи glam rock, чи ще якісь інші стилі. І саме головне інформаційна нагрузка, яка є там. Наше діло Бога прославляти. Так, музика вона нас змінює, піднімає. Слухайте класику.
Вона набагато більш ширша, вона набагато більш проникаюча. І коли там хеві метал, там чотири акорди, навіть одно й те саме, тільки міняється басовий хід і саме головне барабани. Бух, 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 бух. Рівно в удар серця. І воно тебе якби зациклює. А сьогоднішня клубна музика, вона ще гірша, як хеві метал, бо там взагалі нема слів. Клубна музика, там сплошні ефекти, які підбираються так, щоб зачіпали ті частини душі, які ще не зачіпані. Звуки, які є неприродні, які спеціально на синтезаторах підобрані, такі, щоб людину зачіпало. І ритм одинаковий. Бум, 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 бум. У всіх оцих клубних, клубних всяких цих композиціях всі музики, ритм одинаковий. Для чого? Щоб синхронізувати суспільство. Бум, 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 щоб все було одинаково, так? Одинаково тупі. Класика, наприклад, оркестр, так, якийсь там, камерний, або <clears throat> класична музика, там, там клавесин із піаніно, скрипка там із, з оркестром. Це, це політ твоєї думки, це воно, воно окриляє, воно піднімає тебе до неба. А бум-бум-бум прибиває до землі. І тому музика – це теж інструмент, який нас формує. Тому я все-таки не радив би слухати пісні, особливо композиції, які далекі від Бога, які проти Бога і які восхваляють нечисть. Так?